Верховна Рада готова до розгляду конкретних законодавчих пропозицій бізнесу.
Добрий день, шановні колеги. Добрий день.
У цьому запевнив перший заступник голови парламенту представників Європейської бізнес-асоціації, зустріч з якими пройшла у Верховній Раді України.
Для того, щоб ми з вами, і нас надзвичайно хвилює те, що вже Рада заблокована вперше в історії України і Верховної Ради.
У засіданні взяли участь представники понад п'ятдесяти найбільших компаній. На початку зустрічі Ігор Калєтнік висловив переконання, що Верховна Рада відновить роботу дев'ятнадцятого лютого.
Сьогодні використовується народування, має бути особисте, як це і передбачено Конституцією. Нічого неможливо в Верховній Раді вирішувати шляхом ультиматумів. Насамперед, сторони мають себе чути, кожна сторона має розуміти відповідальність, що їх сюди обирав український народ, і розуміти, що те, що сьогодні Верховна Рада не працює, це не на користь. Це не на користь нікому, це не на користь державі, це не на користь людям, це не на користь ефективній роботі, тому що далі воно спотворює і, скажімо, роз, розбалансовує цілісну систему. Ми вийшли на формат меморандуму, в якому передбачено з однієї сторони зобов'язання і створення певної процедури, яким чином має відбуватися процедура особистого голосування і забезпечення, щоб саме так це відбувалося. З іншої сторони, які мають бути наслідки, якщо хтось порушує цю норму. Мають себе чути.
Перший заступник голови парламенту озвучив основні проблеми, над вирішення яких Верховна Рада і бізнес мають працювати спільно, а також запропонував у майбутньому співпрацювати із представниками Європейської бізнес-асоціації у форматі постійних зустрічей, які відбуватимуться не менше ніж раз на місяць.
Кожна сторона має розуміти сім постанов, які внесені для того, щоб запустити так звану сенсорну кнопку. Але для того, щоб постанова розглядалася, має працювати Верховна Рада, і цю постанову потрібно розглядати. Що стосується важливих питань, які, на мою думку, нам спільно з вами потрібно обговорювати і на які потрібно дуже серйозну увагу приділяти. Безперечно, це продовжити той діалог, який у нас був в напрямку дерегуляції. Я думаю, що багато вже було зроблено, але разом з тим проблема залишається досить серйозна. Проблема в тому, що які б якісні закони не були, потім нормативними актами кожен з нас відчуває це на собі, і як фізичні особи, і як юридичні. Потім нормативними актами ми зарегульовуємо настільки реалізацію навіть самого ефективного закону, що він спотворює саму ідею потім цього закону. Довідка на довідку, довідка на довідку. Ви знаєте, що якщо вже більш-менш врегульовано питання, скажімо, створення підприємства і по великому рахунку ФОП можна створити там інші від трьох днів до двох неділь, то якщо мова йде про закриття, то Може і одного року не хватити. От ми вибрали для себе, подивилися, скільки потрібно документів для того, щоб закрити підприємство. Я впевнений, що нам з вами питання дерегуляції це має бути одним з ключовим. І має бути одним з ключовим, щоб як ми з вами працювали по попередньому, коли е, готували е, новий митний кодекс, е, максимально, щоб закони мали норму прямої дії, щоб було виписано реалізація відповідного закону і мінімум нормативних документів, тому що потім машина чиновника починає працювати таким чином, що сама гарна ідея нівелюється і не має відповідних, відповідного ефекту. Я думаю, що важливе питання, яке мало бути предметом до нашої з вами розмови, це податкові пільги. Ми аналізуємо, сума пільг у дві тисячі дванадцятому році склала майже шістдесят мільярдів гривень. Я думаю, що потрібно сьогодні дуже серйозно віднестись до проблематики, зв'язаної в заробітною платою в так званих конвертах. Я розумію проблему цього, ми сьогодні над нею працюємо і вивчаємо, але статистика показує те, що якщо мінімальна заробітна плата тисяча сто сорок сім гривень, для того, щоб виплатити одну гривню заробітної плати, необхідно сплатити одну і одну десяту гривень відповідного податку. Якщо сьогодні десять відсотків в державних підприємствах отримає, отримує мінімальну заробітну плату, то в, в підприємствах недержавної форми власності мінімальну заробітну плату отримує більше сімдесят відсотків осіб, які там працюють. Про що це говорить? Це говорить про те, що все інше доплачується в конвертах. І над цією проблемою сьогодні дуже серйозно потрібно працювати, і я думаю, що нам буде важливо чути ті пропозиції, які будуть звучати від вас. Я думаю, досить велику дискусію у нас з вами буде викликати ініційований урядом законопроект про трансфертне ціноутворення. Аналіз сьогодні, який поданий, показує, що майже п'ятдесят відсотків експорту здійснювалося через території з пільговим оподаткуванням. І аналітики показують, що за рахунок зниження експортної ціни з України щорічно виводиться понад сто мільярдів гривень. Тобто це понад сім відсотків від В В П України. Тут пропонується відповідний механізм. Ми бачимо ризики цього механізму, і я думаю, що важливо буде почути Вашу думку. У сфері протидії корупції, проект закону виробники, які не пройшли сертифікацію, не мають права виробляти органічні.
Представники Європейської бізнес-асоціації під час зустрічі озвучили проблеми, які найбільше турбують бізнесменів.
Ми хотіли висловити впевненість і взагалі надію в тому, що така ефективна співпраця в нас може бути продовжена. І тому з радістю ем, отримали вістку щодо того, що ви готові зустрітися з представниками бізнесу і обговорити шляхи співпраці і модель співпраці для того, щоб питання, які стоять на порядку денному Європейської бізнес-асоціації і країни в цілому, вирішувалися. Я думаю, що не для кого не, не буде секретом, що настрої бізнесу на сьогоднішній момент є негативні. Ми з вами тут спілкуємося майже, ну, в такому закритому колі, і можу сказати, що, ну, власне, апетиту до інвестування в інвесторів на сьогоднішній момент не, немає. І чому це так? Ну, звичайно, є зовнішні ем, причини щодо того, такого настрою, але все ж таки більшість – це внутрішні причини. Ми маємо, ем, так, ну, ми маємо те, що і бізнес, і взагалі і представники влади також жаліються на суди. Тому це питання, я думаю, що має бути першочерговим для того, щоб повирішувати, ну, побудувати нормальну модель співпраці в нашій державі. По-друге, це питання корупції. Ви про це казали, і законопроекти, які приймаються в нашій державі, звичайно, вони налаштовані на те, щоб прибрати корупцію. Питання дерегуляції, вони спрямовані на це. Але тим не менше, все ж таки бізнес відчуває не, не зменшення корупції, а все ж таки вона існує в багатьох напрямках нашого, нашої життєдіяльності. І, на жаль, це відлякує багатьох інвесторів для того, щоб вкладати сюди кошти. Ще питання, яке все ж таки бізнес обговорює майже кожного дня, це кредитування. Взагалі неможливість кредитування в нашій державі. Ну, тобто вона, <laughs> можливість існує, але дорога вартість кредитів, понад двадцять відсотків, вона, в принципі, не, не дає можливості брати кредити і взагалі розвивати свій бізнес.
Представники Європейської бізнес-асоціації назвали кілька законодавчих ініціатив, які хотіли б бачити на розгляді у парламенті найближчим часом.
Питання страхування тимчасової втрати працездатності, зняття з обліку з фонду соцстрахування має бути основою для того, щоб
Під час вашої роботи в митниці також ми з вами регулярно зустрічалися, і наша індустрія завдяки вам підписала меморандум з митною службою. Конкретних пару пропозицій, як ви сказали, готовий внести від індустрії. Ми вже їх обговорювали на зустрічі з прем'єр-міністром. Це публічне знищення конфіскованих нелегальних тютюнових виробів та обладнання. Те, що в нашій країні ще не існує, а існує у всьому світі. І я думаю, що від цього бюджет виграє і процеси стануть більш прозорими.
У нас є дуже таке важливе питання, яким ми опікуємося вже більше року, це закон про внесення змін до закону про безпечність харчової продукції.
Зміни стосуються саме дерегуляції, вони відповідають європейським нормам і мають спростити дуже ведення бізнесу на Україні і допомогти взагалі інвесторам. Але справа в тому, що цей проект закону був у Верховній Раді більше року, і він був визначений президентом як пріоритетний, але, на жаль, до розгляду його навіть так і не дійшло. Зараз він повторно на обговоренні, і він зараз на узгодженні в органах державної влади. І ми сподіваємося, що коли він буде знову внесений до Верховної Ради, все ж таки дійдуть до його розгляду.
Очень сильно надеюсь, что законы будут приниматься для секторов экономики, потому как чиновники, они как отцы для каждого секторов из экономики. И вы, как наблюдательный совет, который единственный, наверное, имеет право проконтролировать каждого из отцов этой экономики.
У свою чергу, перший заступник голови Верховної Ради України запевнив бізнесменів у тому, що Верховна Рада готова почути пропозиції бізнесу і допоможе у їх вирішенні.
Чи на рівні комітету, я знаю, що є досить серйозна співпраця з комітетом. Я хотів би попросити, щоб у нас у всіх не був такий песимістичний настрій стосовно того, що всі вже перестали цікавитись. Я думаю, що Україна була, є і буде залишатися великою державою, яка має досить великий ресурс інтересу і яка завжди буде знаходитися в, скажімо, в центрі того, щоб бути цікавою і для інвесторів, і для внутрішнього виробника, і для здійснення експортно-імпортних операцій. Дуже важливо, щоб ми із таких зустрічей, якщо ви зараз бачите, не проводили політичне ток-шоу. У мене немає завдання для того, щоб зараз вам розповідати речі, які мають, скажімо, на меті, скажімо, інші напрямки, які не стосуються нашої зустрічі з вами. Тобто завдання такої зустрічі максимально ефективно вникнути в проблему, яка існує в цілому в бізнесі. Сьогодні Європейська бізнес-асоціація довела досить свою таку ефективну роботу. Це робота не на папері, це системна, чітка і, скажімо, послідовна діяльність. Але я б не обмежувався і не хотів би, щоб хтось з нас там, як говориться, там ніс пальму первенства в цьому напрямку.
Я би пропонував вам більш розширити це, це коло, долучати, як би не було, скажімо, там міжвідомчі певними асоціаціями питання, які б не виникали, можливо, потрібно долучати, я думаю, Американську торгівельну палату, Українсько-американську ділову раду, фонда Майкла Блайзера. Я думаю, потрібно долучати Асоціацію платників податків України. Ми можемо разом з вами розпочати з обговорення проблем, які будуть виникати по законодавчим ініціативам, які внесені, або ж по тим, які ви пропонуєте, щоб суб'єкти законодавчої ініціативи внесли, зустрічатися чи на рівні комітету. Я знаю, що є досить серйозна співпраця з Комітетом податкової і митної політики. Ми можемо розглядати питання можливості ініціювання комітетом парламентських слухань. Я думаю, думаю, це було б на сьогоднішній день досить актуально і цікаво, і з цим не потрібно затягувати. Якщо така ідея буде виникати, давайте обговоримо, яке конкретне питання найбільше сьогодні цікавить, і винесемо його на більш великий загал обговорення і дамо цьому, скажімо, трошки інший поштовх і імпульс. І мені здається, що та динаміка, з якою сьогодні працює ваша асоціація, дозволить вчасно обговорювати і чути ті проблеми, які виникають. Тому що ми для себе сьогодні взяли курс, і його підтримує голова Верховної Ради, його підтримують керівники фракцій, щоб максимально в комітетах, як певна площадка для обговорення, була постійна дискусія. Сьогоднішній діалог переводили не в так званий екзамен, а що ти зробив чи що ти зараз робиш. Я думаю, що наша зустріч потрібна насамперед для того, щоб ми знайшли шляхи реалізації, щоб ми чули ті проблеми, які є, і над ними працювали, щоб ми враховували ті, скажімо, критичні зауваження, які ви сьогодні озвучуєте. Ми їх можемо акумулювати як Верховна Рада, інформувати про це Кабінет Міністрів. І я думаю, що саме сьогоднішня ваша позиція активна, яку ви займаєте, дозволяє вчасно реагувати на ті чи інші речі. Тому тут має бути не позиція стороннього наглядача. От ви зробіть, щоб все було добре, а я тоді почну працювати. Давайте разом це робити. Давайте говорити про те, що Ніхто ж не замовчує проблеми, які існують. Ніхто не замовчує сьогодні проблеми, зв'язані з судами, ніхто не замовчує проблеми, зв'язані з корупцією, ніхто не замовчує питання проблем дерегуляції. За наслідками нашої зустрічі, тут проводиться стенограма відповідна, Я проінформую прем'єр-міністра в письмовому вигляді в розрізі кожної проблеми, яка піднімалася, в тому числі з врахуванням назви компанії, в якої є та чи інша проблема. Якщо проблема існує, і вона існує в законодавчій площині, чи її створюють через надмірне нормативне регулювання цих речей, ми не маємо це замовчувати. Я впевнений, що нам з вами питання дерегуляції.
Сторони домовилися активно співпрацювати на постійній основі. Наступна зустріч першого заступника голови парламенту із представниками бізнес-кіл відбудеться у березні.
І ще раз хочу.